Всесвітня організація відтепер охоронятиме самобутні українські пісні з унікальною манерою виконання.
А от Європа має нагоду познайомитися із суто українським автентичним голосом.
Ішла вона, плакаючи, Ісуса Христа глядаючи.
Щедрівки у прямому ефірі. Сьогодні в Україні відзначають Маланку, і родини збираються на
Україна багата своїм фольклором. Це одна із найпісенніших націй у світі. Наші предки залишили у спадок понад 300 тисяч народних пісень. І це справді вражає. Мене звати Анна Костюк, і ми розпочинаємо. Отож, з чого все розпочиналось і де виникла українська пісня? Сьогодні уже ніхто з точністю не назве сторіччя, в якому все зародилося. Проте дослідники довели, що наші предки були язичниками і жили в тісному контакті з природою. Люди дивилися на світ як на живу істоту. Первісне мислення було міфологічним. Намагаючись вплинути на природу, люди вдавалися до звуків, інтонацій голосу, що були невіддільні від слова. Лише поступово, протягом десятків тисяч років, усвідомлювалася роль інтонації як музичної якості, але й зараз можна виявити у фольклорних наспівах той первісний комунікативний чи магічний зміст. Вигук «угу» у наш час гей, вживаний в веснянках, весільних, жнивних, купальських, петрівчаних піснях Полісся, це ніщо інше, як відгомін давньої магії, заклик звертання до природи. Отож, пропоную послухати.
Гей, долина, долиночко, долина.
Піснею супроводжувалися різні види праці. Вона була важливим компонентом ритуалів та обрядів. Найпоширенішими, звичайно, були обряди похорону та весілля, що в одному та іншому випадку означало перехід душі з одного стану в інший. Пісня, яка зараз прозвучить, символізує перехід від дівочого життя до заміжнього.
Зав'яжу я дівування у хустину, покладу я дівування в нову скриню, в нову скриню.
Ой, куди ж ви, голубочки, та й полетите?
Наш народ народився із піснею, з давніх давен оспівує все, що з ним відбувалося. Це неймовірно, адже ми можемо вивчати історію, співаючи або слухаючи пісні. Адже в них відображена вся палітра відчуттів, яку проживали українці в певному історичному часі. Найдавніша зафіксована на письмі українська народна пісня датована 1571 роком. Отож послухаймо.
Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш? Як же ж мені, Дунаю, не смутному втечеш?
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Де хатонька теплесенька.